Вечір добрий, середа, чотирнадцяте серпня, час відкритого діалогу. Гість студії адвокат Микола Кудрявцев. Доброго здоров'я, пане Миколо.
Доброго вечора.
Упродовж ефіру мова піде про відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича та, та, та те, як справляється зі своїми обов'язками нинішня міська влада. Нагадаю, Сергія Одарича відправили у відставку з квітня місяця, і тоді кістяк більшості депутатської складали батьківщинівці та регіонали. Тож, як зараз управляють містом, про це й піде мова впродовж ефіру. Перше запитання до вас, пане Миколо. Сьогодні Віктор Білоусов заявив, що, мовляв, йому вдалося домовитися з «Нафтогазом», і газ Черкасам таки дали, тобто в усіх будинках має бути гаряча вода. Але є така інформація, що понад сотня будинків і досі гарячої води не мають. Скажіть, будь ласка, ваш коментар, чому так?
Ну, я радий за Віктора Федоровича ну, за те, що йому нарешті вдалося, в принципі, вирішити цю проблему наприкінці літа, коли всі мешканці, власне, все літо, попри спеку на вулиці, мали холодною водою обливатися, ну, укріплювати своє здоров'я. Якщо без іронії, то, звичайно, якщо це відповідає дійсності, це добре. Лише з одним невеличким зауваженням взагалі, що подібну проблему слід було вирішувати на наступний день після того, як нове керівництво міста зайшло на власні посади. Адже вони мали б бути за родом своєї діяльності, як депутати міської ради, да? Вони б мали бути в курсі всіх міських проблем і в курсі того, що щороку міський голова, який, до речі, про це постійно говорив, опубліковував цю інформацію, проводив перемовини з «Нафтогазом», з міністерствами, з ен ка ер е і так далі, з приводу того, щоб в Черкасах не було проблем, пов'язаних з лімітами на газ і так далі. І друге, те, що викликає, ну, от, ще сумніви, те, що в Черкасах проблему вже знято. Адже у нас давно ще колись були такі, ну, за старих часів в Черкасах було а, така традиція говорити, що проблему вирішено, а, з водою гарячою все гаразд. Це означало, що труби прокладені. А насправді вирішено проблему, коли гаряча вода тече з відкритого крану. Тож для населення міста Черкаси домовленість Віктора Федоровича з «Нафтогазом» безумовно дуже приємна і радісна новина, але ті сім'ї, які до сих пір не отримують гарячої води, певно, не дуже цим втішаються. Тож будемо про щось говорити вже, коли безпосередньо всі будинки будуть з гарячою водою. Я особисто по власному будинку можу спостерігати, за декілька останніх днів декілька разів зникали, з'являлася гаряча вода, тож
Тобто ви теж продовжуєте загартовуватись?
Ні, я, на щастя, я поставив собі бойлер, я продовжую підгодовувати Черкасиобленерго своїми грошима завдяки цьому.
Зрозуміло, ми також неодноразово в цій студії порушували тему доріг, зокрема ситуації з бордюрами. Ми також маємо сюжет, тож дивімося, потім повернемося і будемо коментувати.
По центру гладь обабіч перекопи на вже відремонтовану Благовісну повернулися дорожники. Зрання до смеркання видовбують тут бордюри, де добре відстають, а де зі шматтями асфальту. І так ще на кількох вулицях.
Наше завдання – підняти рівень бордюрів для того, щоб було по стандарту.
За стандартом це вище від дороги на п'ятнадцять сантиметрів, пояснюють дорожники. Так, кажуть, із водовідведенням усе буде гаразд. Та чого роблять це опісля ремонту, не знають, але й самі дивуються. Куратор масштабної бордюризації називає це роботою над помилками попередників.
Оці роботи, які сьогодні робляться, вони повинні були виконані перед укладкою Щ М А. В порушення всіх Д Б Нів, порушення технології виконання робіт, в порушення здорового глузду, я далі поясню чому, зроблено все навпаки.
Натомість попередники нарікають на брак здорового глузду в новоспечених владців. Відсторонений мер каже, бордюри переклали ще під час торішніх капремонтів доріг, там, де це було конче необхідно. На переходах дорожні обвідки понизили для зручності візочників. Таке рішення проєктантів, каже Сергій Одарич, пройшло всі необхідні експертизи.
Перекладання бордюрів, піднімання бордюрів, особливо гранітних, а там гранітні бордюри, тягне за собою більше тридцяти відсотків вартості дорожніх робіт. Тобто, якби ми захотіли перекласти всі бордюри, це означає, що у нас би грошей вистачило, наприклад, на одну Благовісну, на Ільїна б ми не зробили взагалі нічого.
Нинішні маніпуляції з бордюрами замість асфальтування решти доріг, підозрює Сергій Одарич, заради фінансових махінацій і на шкоду громаді. Він уже готує звернення до прокуратури. Туди ж збирається і Борис Євмина. Водночас дорожник Женя та його колеги й гадки не мають, чим затулятимуть щілини між новими бордюрами та дорожнім полотном. Досі все було герметично. А як у ці прогалини потрапить вода, то після зими дороги просто порозриває зсередини.
Триває відкритий діалог із студії адвокат Микола Кудрявцев, і ми говоримо про роботу нинішньої міської влади. Нагадаю, що Бориса Євмину звільнили з посади заступника міського голови офіційно через перехід на нову роботу, неофіційно за провал саме дорожньої кампанії. Скажіть, будь ласка, чого чекати далі?
Ну, я не знаю, мені здається, що мені як адвокату можна, на жаль, в наступному році вже навесні, чи може зимою, якщо зовсім не повезе, чекати Багато клієнтів з пошкодженими автівками на щойно, ну фактично на ново відремонтованій вулиці Благовісній, чого б не мало бути взагалі. Тому що я припускаю, що завдяки зусиллям подібним, які ми бачили, виставляння за стандартами бордюрів після того, як їх, ну фактично після того, як було укладене дорожнє полотно, після відривання бордюрів, вода, яка буде замерзати і розмерзатися багато циклів за осінньо-зимовий період, осінньо-весняний, вона просто розірве і той самий шар ЩМА, який, власне, є, ну, родзинкою цього минулорічного ремонту, тому що ці, цінність ЩМА в його цілісності абсолютно неможливо забезпечити герметичність і належну цілісність цього покриття, коли є хоча б мали, найменша тріщина, де є латка, навіть найякісніше покладена. Самі, власне, представники нової влади зізнавалися, що вони не знають, чим заповнити щілини, які утворилися. Це навіть не, не щілини. З сюжету було видно, що це якісь рови просто це. От, які утворилися між бордюрами і тепер проїзною частиною. І ми бачимо, що в деяких місцях на тих ділянках вулиць, де був рівний асфальт, зараз просто шматки асфальту було під час демонтажу бордюрів вирвано. От, тож спочатку треба було просто подумати, чим принаймні заповнювати цю щілину, якщо е, внаслідок таких дій е, трапиться якась негерметичність, а потім уже е, в лапках виправляти помилки попередників. Тому що, ну, про брак здорового глузда я з, ну, от, можу повністю погодитись. Тож я не знаю, що буде, які прогнози. А щодо перевірки прокуратури, я знову-таки, я вже наголошував про це в ефірі, то ніяких питань не може бути. Нехай прокуратура дійсно перевіряє, чи, чим більше зашкоджує громаді міста, що більше зашкоджує, покладене ЩМА з бордюрами, ну, трохи вище рівня, і при цьому, коли водовідведення, ми це спостерігали вже зиму, чудово дорога пережила, і вода уходила спокійно в зливову каналізацію. Отже, проблеми з відведенням води то не було за цей рік. І що більш шкідливе, чи відірвані по м'ясу, по живому бордюри і утворилися такі отрови. Нехай перевіряють.
Недаром в народі кажуть, сім раз відмір і тільки один раз відріж.
Ну, зрозуміло.
На жаль, нинішня влада не подумала на це. Окрім бордюрів, Борис Євмина не виконав кілька своїх обіцянок. Це стосовно ремонту вулиці Козацької, також пляж для людей з особливими потребами та за те, що він зняв кошти із вулиці Менделєєва. Ваш коментар щодо цього.
Мій коментар – це абсолютно закономірна річ. Я думаю, тут мова не йде про Бориса Євмину, тут мова в цілому про весь виконавчий комітет нинішній, які, ну, люди просто, які внаслідок, я ж знову таки повертаюся до того, що сформований був за абсолютно неприродним принципом виконавчий комітет, немає Ані ідеології, ані злагодженості, ані якогось спільного бачення розвитку. Внаслідок цього ми бачимо єдині успіхи виконавчого комітету – це в нескінченних кадрових ротаціях задля розстановки своїх депутатів на кадрові, на посади. Що ми бачимо зараз з, з освоєнням коштів на капітальний ремонт, це повний провал. Тобто минулого року вже декілька об'єктів по місту було здано, вже ремонтувалися повним ходом дороги, і не можна навіть порівняти, який обсяг робіт був зроблений в минулому році з тим, що був закладений на цей. На цей рік, до речі, на цей час вже мали були капітально відремонтовані та сама вулиця Фрунзе, вже мали би, мав би активно ремонтуватися той самий Хрещатик, вже мали б ремонтуватися школи, капітально утеплюватися, тепло, енергоефективні програми вже б реалізовувалися, дахи, та сама школа номер сімнадцять. Ми бачимо, що по кожному пункту програми соціально-економічного розвитку, які приймалися в минулому році, на жаль, провал. Ну, бачимо зараз якісь намагання, мабуть, напередодні двадцять четвертого серпня до Дня Незалежності України щось в авральному режимі зробити з вулицею Козацькою. Ми бачимо, що перекрито проїзд, зараз дуже багато водіїв, до речі, невдоволені цим, але робіт якихось асфальтування немає. Ми бачимо, там грейдерні якісь роботи проводяться. Що заважало це робити протягом всього літа, теж не зрозуміло. І це єдиний об'єкт з усього переліку, значного, більше там десятка вулиць, які були заплановані. Тож максимум, на що можна розраховувати, це косметичний ремонт е, скверу площі невеличкої перед стадіоном. Можливо, щось вдасться, незрозуміло ще якою ціною зробити зі стадіоном, чи з порушенням технологій, чи без. І цей шматочок вулиці Козацької. Зрештою, все повністю не виконано.
Бордюри, мабуть, заважали.
Ну, я не знаю, можливо, занадто уваги просто приділили.
Щодо кадрових змін, десять депутатів працевлаштовані, хто в міській раді, хто в облдержадміністрації, хто на комунальних підприємствах. З точки, управ... З точки зору управління, це нормальний процес взагалі?
Ну, загалом, ви знаєте, в принципі, якби людина була професійною на даній посаді, поділяла, ну, напрямок бачення розвитку міста, то це було б байдуже. Але тут є два моменти. Ну, по-перше, з етичної навіть точки зору, з політичної, не зовсім є, мабуть, правильним, коли депутати масово обіймають посаду у виконавчих органах ради, бо це є, в принципі, розподіл влад, він має відбуватися на будь-якому рівні. І навіть на міському рівні депутати мають голосувати за стратегічні питання, вирішувати питання розподілу бюджету, а виконавці, службовці мають, власне, виконувати те, що закладено програмами, бюджетом і так далі. Коли просто ці ролі поєднуються в одній особі, вже по будь-якому випадку виникають якісь ризики. Ризики, пов'язані з надміром повноважень такому, от в такому разі. Ну і, звичайно, на жаль, виправдаються повністю всі прогнози Сергія Одарича, От, команди вільних демократів з приводу того, задля чого, власне, і був затіяний цей фарс з імпічментом, з відставкою. Ми бачимо, що навіть не для того, щоб перерозподілити бюджет і зробити якісь проекти, які, на думку от нової більшості, треба було б робити в першу чергу. Ми не бачимо роботи насправді серйозно. Але ми бачимо дуже вдалу розстановку усіх кадрів, які голосували за імпічмент Сергія Одарича. Це просто настільки очевидно кидається в очі, що коментувати третій аспект, ну, це професійність. Тут я не знаю, тут для цього потрібно, я думаю, і скоро ми вже зробимо цілу аналітичну статтю, аналітику з цього приводу, хто на які посади призначений, які результати роботи. Ну, як приклад, ми можемо подивитись на Чилуаш, який мав ефективно, набагато ефективніше, ніж Сергій Одарич, да, провести ямковий ремонт міста. Зараз ми бачимо відфрезеровані ділянки наявні в місті, які з квітня ще перебувають ось в такому плачевному стані, заповнюються водою, руйнуються і так далі. І тобто по кожному комунальному підприємству, по тому самому МІА Черкаси, по туристичному інформаційному центру, повний застій, не відбувається жодних подій, жодних рухів. А в минулому році ми могли звітуватися, було про що звітуватися. Зараз, на жаль, немає. Тож я думаю, що такі негативні процеси, які були, ну, розпочалися, руйнація системи управління через зміну виконавчого комітету і більшості, вони продовжаться і будуть поглиблюватись уже на рівні комунальних підприємств, на жаль.
До речі, на нарадах чиновники вже говорять про те, що і не встигають зробити капітальні, деякі капітальні ремонти в школах. І <clears throat> я знаю, що за управління, за вашого управління таких ситуацій не виникало. З чим ці затримки пов'язані?
Ну, порушення затримки в строках, вони виникають, це і об'єктивна річ, тобто завжди. Але коли це носить системний характер по абсолютно всіх галузях, по абсолютно всіх капітальних видатках, незалежно від того, до якого департаменту це належить, чи це освіта, чи це архітектура, чи це житлово-комунальне господарство, це означає про наявність кризи управління в цілому. Тобто це загальна складова, загальна проблема, винесена за дужки. Тож я думаю, що тут мова не про проблеми конкретної галузі чи проблеми якихось там конкретних установ, чи шкіл, чи закладів. Проблема в тому, що не вміють люди освоювати кошти, витрачати їх саме на капітальні видатки і будувати, умовно кажучи, нові об'єкти. Ще немає такої команди. Можливо, одиниці якісь залишились з керівництва, хто з тим стикався. От, але в цілому команда належним чином не працює.
Що далі? Що буде з містом за от таких от?
Я думаю, що ну, місто переживе будь-які часи, я думаю, що буде все нормально зрештою. Але, на жаль, от, ну, просто дуже обурює те, що коли інші міста, та сама Вінниця, бадьоро звітує про нові досягнення, не зупиняються і так далі, Черкаси за дві тисячі дванадцятий рік сповзають все дедалі більше в прірву. І ще більше обурює те, що, на жаль, крім того, щоб Показати пальцем на бік попередників, нова влада нічого не спроможна зробити. Оце є головним таким тривожним фактором. Якби ці люди критикували, там, писали депутатські запити, перевіряли і так далі, але при цьому робили б своє, робили б якісно, я думаю, Черкаси, ну, нехай розвивається місто, це політика має відійти в бік. Але в даному випадку ми, крім звинувачень, нічого не чуємо, успіхів в кадрах ми бачимо багато, успіхів в роботі, на жаль, ні.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, наш час ефіру вичерпано. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося вже до завтра. Бережіть себе та тих, хто поруч. На все добре.
Все добре.